Ранок триває, на календарі 15 листопада. За останні 130 років максимальну температуру було, до речі, зафіксовано 18 градусів за Цельсієм. Це було у 10-му році. А от мінімально мінус 19 градусів за Цельсієм. Це було у 1908 році. А тепер що буде сьогодні? Увага на екран.
Погода в Україні на 15 листопада. У Києві вдень температура становитиме плюс 11 градусів Цельсія, уночі плюс 3. Прогнозується хмарність. У Житомирі вдень повітря так само прогріється до плюс 11, уночі знизиться до плюс 3. Протягом дня буде хмарність. У Чернігові вдень плюс 10, уночі плюс 2. Спостерігатиметься хмарність. У Сумах також хмарно, вдень плюс 9, уночі плюс 4. Набагато тепліше буде на півдні країни. В Одесі вдень плюс 14, уночі плюс 10. Протягом дня буде ясно. У Миколаєві температура вдень сягне плюс 13 градусів, уночі опуститься до плюс 6. Буде сильна хмарність. У Херсоні безхмарна погода і температура вдень плюс 13, уночі плюс 6. У Запоріжжі вдень плюс 12, уночі плюс 5. Протягом дня буде ясне небо. У Сімферополі безхмарно, вдень плюс 12, уночі плюс 6. Небо затягне хмарами на заході України. У Луцьку температура вдень становитиме плюс 9, уночі плюс 4. У Рівному вдень плюс 10, уночі плюс 4. Прогнозується хмарність. У Львові вдень плюс 11, уночі плюс 6. Буде хмарно. У Тернополі вдень плюс 12, уночі плюс 7. Також хмарно. Хмарно буде і в Івано-Франківську. Там вдень плюс 14, уночі плюс 8. В Ужгороді температура вдень становитиме плюс 10, уночі плюс 6. Прогнозується сильна хмарність. У Чернівцях вдень плюс 16, уночі плюс 9. Очікується хмарність. У Хмельницькому вдень плюс 13, уночі плюс 6. Небо буде затягнуте хмарами. У Харкові вдень плюс 9, уночі плюс 5 градусів Цельсія. На небі будуть хмари. У Дніпрі вдень плюс 11, уночі плюс 6, сонячно. У Донецьку вдень плюс 12, уночі плюс 7, безхмарно. У Луганську вдень плюс 13, уночі плюс 6, також безхмарно. У Вінниці температура вдень становитиме плюс 13, уночі плюс 7, там буде хмарно. У Черкасах вдень плюс 11, уночі плюс 7, сильна хмарність. У Кропивницькому вдень плюс 12, уночі плюс 5, також небо буде затягнуте. У Полтаві вдень плюс 9 градусів Цельсія, уночі плюс 4, хмарно.